Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому експериментальному відео, яке, сподіваюсь, підніме вам настрій напередодні вихідних. Отаке завдання в нас з'явилось нещодавно в розділі Milestone Squad Battle Speedrun. Тут треба забити сорок п'ять голів на початковому рівні бегінері з Squad Battles будь-якому супернику для того, щоб залутати купу всіляких піків і пік один з двох гравців дев'яносто плюс. Я взагалі не пам'ятаю, щоб таке було раніше в F C двадцять п'ять. Тобто нагороді казирні, а отже ми з чатом на Твічі напередодні фіналу Ліги Європи зібралися і вирішили спробувати це зробити. Що може бути легше? Забити сорок п'ять голів бату на початковому рівні, думав я. Але сталося трошки не так. В нас відбувся на Твічі справжній кінематограф, тому я, по-перше, запрошую вас приходити, не пропускати таке в режимі live, а також YouTube вирішив зробити невеличку коротеньку версію того, що відбулося. Сподіваюсь, ваша кава вже заварена, ви та ваші близькі в безпеці. Пишіть мені в коментарях, що ви думаєте з приводу таких форматів, можливо, періодично буду робити щось аналогічне. Не забувайте підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. Гарного вам перегляду і пам'ятайте, це лише гра. Так, дякую за контент, друже. Давай я піду, точно, я піду зіграю Squad Battles на початку. Так, на новачкові треба зіграти, да? А треба склад, де всі бездарі не по своїх позиціях, а в мене такого немає. О, є! О, оце прекрасні типи. Я проти доців серіал десь годинку грав. Добре, так, ми йдемо на бігінері. чотири два чотири треба, добре, team management, окей. Окей, зараз ми робимо. Зараз, зараз буде контент. Low driving и і фінеси, да? Ісак має low driving, добре. Ісак, Ферран, Салах і Сімонс. Нормально. Гарна команда. Головне, друже, м'яч. Ви так пишете? Це реально важко. Почекайте, це реально важко. Поставити попкорн. Єба, що ви, що ви робите, я не розумію. Що... Мені страшно аж стало зараз. Голосовалку? Добре. Давайте голосовалку. Все, отак, поїхали. Голосування в чат. Лише пишіть цифру в чат. один, менше тридцяти п'яти. два, тридцять п'ять, сорок, три, сорок, сорок чотири, чотири, якщо ви в мене вірите. Ви ніхто в мене не вірите? Жодна людина не поставить чотири? Єба, я сам зараз поставлю. Я буду єдиний, хто в себе повірить. Ніхрена собі. Просто треба відібрати швидко м'яч, пробігти нападником і бити. Без пасів, без нічого, да? То було вчора, сьогодні на день. тридцять п'ять сорок майже всі вважають. Поїхали, settings. Precision удари. Customize game settings. Assisted, окей. Full focus. Full focus. Шляпа знята. Full focus. Не читай чат.
Добре. Не читаю чат, поїхали. Full focus. Full focus. Так, треба забирати форвардами, да? Набігаючи. Куди ти нахрен побіг? Куди? Набігаючи. Добре, трикутник. Добре. Як? Це beginner, б***ь! Як ти можеш в мене відібрати м'яч, паскуда? один нуль. Here we go. Та що все? Можна заново? Як? Він засейвив! Ферран Торрес, іди на... Біжу. Добре, я в темі. десять хвилин чотири голи. Ми відігруємося, вже було чотири, потрібно забити. Ха-ха, я чотири забив нахрен. За десять хвилин п'ять голів. Ну ми дограємо хоча б тайм. Ми хоча б тайм дограємо, чат. Ми граємо тайм, щоб я розумів, наскільки я мусор. Іди, за що там фол? О, за що фол? Це було в м'яч! Ти ще й вибиваєш, що ти робиш? Я грав не на бігінері. Я грав не на бігінері. Я грав, ви мене... Я пішов на пі ес чотири версію, зараз все буде. Я грав не на бігінері. Стоп, це просто був World Class або Legendary. Це була легенда. Вони відбивали як легенда. Вибач, шеф, але зараз я навіть плачу. За що, Зак Мансон? Я щас здохну від сміху. Ви адекватні? Чого ви орете? Ви, ви ісполняєте, з цього, з цього не можна сміятися. Я проти тоців грав на двадцять п'ять голів. Ні, ну проти тоців я не буду грати. Якщо Сікаріо зробив сорок чотири, то я не буду це робити. Де голосувалка? Іди ти тупи. І що мені робити? Онови склади? Дограй склад, а потім виконати. А, точно, дограти склад, а потім виконати. Та почекай квадратик. Нахер, я зараз квадратик і в мене, в мене оновиться склад, і мені зарахує поразку в всіх цих матчах. Оновлю, поки соп не победе мусорний. Там же можна оновлювати. А, можна оновлювати нескінченно, да? Серйозно? В сенсі чотири матчі, Сікаріо! Був один!
Після того, як сквади виконаєш, ти це не написав спочатку. Ти тільки що за... Дякую, братан. Тебе Ольмо в захисті. Все. Всі, хто не вірить в мене, йдуть до дупи. Куди ти дзвониш, закінчуй. Все, фокус, фокус. Ідіть, ідіть нахуй, я вас не читаю. Все. Тупо бігай повз захисників, грай тупо як beginner. Добре, грай як beginner. Моя тема, поїхали. Чого вони пасуються? Я вже мав забити три голи. Добре. Біжу, біжу, біжу і б'ю finesse. Добре, один нуль, дві хвилини. один нуль, дві хвилини. Let's go, here we go. Фокус. Трикутник туди. Трикутник туди. І finesse. чотири сорок п'ять. А треба швидше? Що ти робиш? Я не знаю, що вони роблять. Вони не відбирають. Добре, ми йдемо. три нуль, сім хвилин. Що ти ржеш, Сікаріо? ГГ можеш виходити. Та як повільно? Як можна швидше? Та я навіть не передьоргую швидше, ніж зараз це роблю. Ви що, в адекваті? Бля! Та забий! Та забий гол! І це не забиває! п'ятнадцять хвилин, чотири голи! Як можна це виконати? В доди переводь потім. Я не встигну собі забити так багато голів. В свої забиваєш. Так, я три голи заб'ю, мене викине. Ви зараз скажете, ага. Не викине? Чат, ну це неймовірно важко. Я не знаю, як ви це робите. тринадцять голів, а треба сорок п'ять. Це мені дванадцять треба за дванадцять ігрових хвилин? Як це виконати? Так це неможливо. Хто бустить це? Хто це бустить? Куди ти б'єш? Боже! Шмата! Як це виконати? Я не зможу це. Ну куди? чотирнадцять нуль. Ну окей, ну буде п'ятнадцять зараз. Ну типу окей, п'ятнадцять. А ви сказали мінімум двадцять два. Full bronze squad. Ну да, да, да. Full bronze squad, да. Погоджуюсь. Ну куди? Тут відбирає краще. Подивіться, це подивіться, Дані Ольмо на позиції центрального захисника перехоплює краще, ніж Фердінанд в моменті. І ця мразь це сейвить. Що ви мене підписали? Хто це забив? Зроби мені!
Коли це було, щоб шеф донат просив? Демедж, вибач, дякую за п'ятдесят гривень. Ну мені супер погано. Мені прям погано. Добре. Слухайте, а другий тайм грає краще. Шеф, послухай. Братан, не можу слухати. Мені погано. Мені... О, о, мені супер погано. Я хочу зрозуміти хоча б на що я сам можу згодитися перед бустом. Салах, Моу, Сала, Моу, Сала. Не running down the wind, що ти робиш? Мо, мо, мо. Я забив менше половини. Менше половини. Окей, а якщо я зараз починаю забивати собі, я встигну? Забивай собі, да. Давай я заб'ю двадцять, дев'ятнадцять собі. Погоджуюсь. Погоджуюсь. Ми йдемо нахрен. Ми йдемо. Here we go. Here we go. Here we go. Почекай, так мені що так за тридцять треба забити буде двадцять п'ять? Що так? А пенальки рахуються? Ти мало забив, це фігня, пробуй заново. Дякую величезно, що ти в мене віриш. Почекай, я хочу, я хочу спочатку відпрацювати схему. Дивіться, я зараз заб'ю собі, я зараз заб'ю собі двадцять і піду забити йому собі, йому собі, йому собі. Дивись, двадцять, тепер, тепер. Забуваємо, забиваємо супернику, потім забиваємо собі. Поїхали. В нас ще й kickoff буде. Дивіться, тепер геніально, геніально. Так, добре. двадцять чотири. Дай, мені треба забити двадцять за додаткові часи. Чат, це нереально. Окей, а я нахрен і в додаткові часи зіграю в нічию. І ми будемо бити пенальті. І ми будемо бити пенальті. Пенальті рахуються? Що ви ржоте? Пенки рахуються? Ні. А хто впе... хто... А хто це робив взагалі? Ти робив це? Ти пробував це колись? А раптом рахуються. Розстався з дівчиною. Дякую за пораду. Я тобі не радив розставатися з дівчиною, братан. О, боже! Бляха, братан, ну ти і твоя дівчина, я вас люблю обох дуже сильно. Я вас дуже сильно люблю. Прям... Я забив п'ять, тридцять, мені треба п'ятнадцять. Немає часу. Переводимо в післяматчеву серію пеналек. Не ризикуємо. П'янки забивати, а не, але не ловити. Братан, мені треба і забивати, і ловити. Мені треба забити дванадцять пенальті. Давайте випрацюємо стратегію. Бий мимо, поки п'янку не заб'є, тоді і я забиваю. Да, окей, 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 окей. Переживаю за що зараз більше, ніж за розлучення з мною. Братан, я реально співчуваю. Буде смішно, якщо десь на сорок чотири сорок чотири він просто десь рухне стартап якраз.
Ти геній. Окей, Париж U C. Готові. Команда, пенальті, так. Поїхали. Який план? А хто перший б'є? Не, не я, окей. Мені треба відбивати, правильно? А вони забивають. А вони забивають пенальті. О, він рухнув прав... ліворуч, значить, буде стрибати ліворуч. Окей, так це прекрасно, вони забивають! Вони забивають! Рухаємо, забивай, малий, забивай! Забий! Забий! В стратосферу, в стратосферу, чат, в стратосферу! В стратосферу забий! О, куди ти? Куди? Куди? Господи, живем, живем! Як бити мимо? Мимо б'ю, мимо, мимо, мимо. Вони забивають! Як? Вони забивають! Що ви робите? Куди? Куди? Чому вони забивають? Так я на всю б'ю! Бий на full силу. Я на full! Дивись, на full, на full! В... Господи, але він потягнув! Він потягнув! А чого вони забивають пенальті? Забий, забий, малиха, забий. Чо? Чому? Я ж бив на full силу! Я бив на full силу! З перемогою! Так, дивись, я затиснув full силу. Чому він забив тут? Бо так працює система початківців з ботами. Вітаю, майже програв бігінеру. Дякую. Глядачів стало більше. Дякую, блядь, величезно. Але, але гесва, але нахрен. Ні, ніяких гарантій. Але, якщо зараз, якщо зараз мені зарах... зарахувало голи з пенальок тридцять два тридцять два і були пенальки, йдемо в Objectives. Це в лайві? Milestones. Не рахується, чат. тридцять п'ять. Один встигаю. Окей, нахрен нагороди за Squad Battles. Добре, бронзу шукаю. Поїхали. У мене немає дев'яностого Бейла. Так. Антоніо Конте, наші суперники. В нього воротар по позиції. Добре, low driving за Ісака. Ми б'ємо low driving за Ісака і все. Я почув вас.
Довго, довго, довго. Але все, low driving пішов. Добре, один нуль, хвилина п'ятдесят. Here we go. Here we go. Я встигаю. Не вірю в сорок п'ять. Все, хто не вірить, ідуть до дупи. Чат, аури мені. Аури в чат. Добре, добре, добре. Поки немає фатальної помилки, немає фатальної помилки, немає фатальної помилки, немає фатальної помилки, немає фатальної помилки. Окей, окей. А чому пас? На пасті бати слабше. Мимо, просто мимо пробіжи, просто мимо. Давай, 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 Сак, давай. Ти хочеш Ліверпуль? Забий зараз. Молодець, молодець, молодець. Ти кажеш, пробігай між захисниками. Я не можу, братан, вони не розступаються. Це якісь бісти бронзові. В двадцять три є шанс? Почекайте, сорок п'ять треба. Треба ж сорок п'ять, не п'ятдесят. Головне, не нервуй. Да, холодна голова, холодна голова. Добре, kickoff стартанули. Як? Ви сказали, можна бити! Як забити? Давай, Феде, будь ласка, все. Чат, все. Все. It's over. Все закінчено. Все закінчено. Добре. Так, п'ятдесят дев'ять двадцять дев'ять. Один гол і заміни. А чого вони? Це через заміни? Це вони через втому, да? Починають погано грати. It's over, чат. Чат, it's over. It's over. Що робити? Ну це ГГ, я не встигаю. Може самому забивати автоголи? Так, окей, сімдесята хвилина тридцять три. Це мені треба за двадцять хвилин забити дванадцять голів. Я не встигну. За, за, я не встигну за двадцять хвилин забити дванадцять. А в допах я встигну. За тридцять забити дванадцять. Іди в допи. Іду в допи, чат. В допи. Давай, диви, я буду дуже швидко сам собі забивати. Пінг-пасами. Я встигаю. Ну все, чат, я вже прийняв рішення. Дивись, оп. Пінг-пас. Єр один. Не встигаєш ні туди, ні сюди. Ну все, я вже почав. А, все, так швидше. Сильний пас верхом. Ел один, ер один квадрат, окей.
Окей. Добре, погоджуюсь. Погоджуюсь. Швидко. Ми за десять хвилин забили одинадцять голів. Чат, ми маємо встигнути. Дві за хвилину не спив... Не встигаю. вісімдесят шість. А, ми не встигаємо, чат. Ми не встигаємо. Ми не встигаємо. Взагалі без шансів. А чого так швидко йде час? На шістдесят другій треба зрівнювати, а потім, якщо час буде дозбирати пару. Та я відбирав же Кейн. Два не бустери, потрібно, напевно, тридцять забити, та потім собі. Да. Да. тридцять забити, потім собі і потім п'ятнадцять в допах, по сім за допи. Давайте, остання спроба. Перед футболом, остання спроба. Та йди просто на звичайну версію, постав чотири два чотири і всім в атаку пройдеш, я два одразу пішов. Добре, давай. Я тебе дивлюсь замість фіналу. Добре, добре, все, окей, давайте отак. І на лавку гравців з фінесами атакерів. В перерві роби заміни і забивай далі. Добре, фінеси ви кажете, да? Окей, Єгор, фінеси, добре, поїхали. Або фінеси, ну да, фінеси здалеку, добре, поїхали. Добре, один. На, тут фінал, тут цікавіше, let's go. Я поняв, добий. Добий, молодець, молодець, добив, врятував. Ну тут low driving краще з цього кута, воно швидше, поняв? Інколи краще low driving, інколи краще фінеси, в залежності від ситуації. Та не дзвони, ну я вимикаю святкування, він святкує. Так, окей, фокус, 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 фокус. Поки все йдемо по графіку. Добре, low driving, прекрасно. п'ятнадцять, добре. Могло бути краще, але могло бути і гірше. Якщо ще три забиваємо, то в принципі можемо встигнути. А краще чотири. Добре, без фола головне. Мо. І finesse. Тільки зайшов в штрафну finesse. Добре. Добре. двадцять два. Встигнеш без допів. Єгор, вірю, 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 вірю. Добре, в перерві заміни. Я роблю в перерві заміни. Зараз... Єгор, Саня, зараз роблю заміни чи коли? Ісака вже. Торес не має захист. К'єза має захист. Але К'єза має finesse. Добре, К'єза, і хай б'є фінеси. І отак от. І хай К'єза б'є фінеси. К'єза, Стенсфілд, Салах. Отак от. А цей буде low driving. Добре, поїхали. Фух, так, все, чат, фокус. двадцять два голи. Один тайм, двадцять два голи. Давайте. Ну куди? Добре, все, нічого, нічого не відбулося. Все добре, все добре, все добре. Забили, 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 забули, забули, забули. Менше пасів, менше пасів, не віддавай паси.
Добре, finesse. Норм ідеш? Ідеально, встигаєш? Добре. Добре. Поїхали. Фокус. К'єза. Феде, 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 Феде. He came from Italy. Добре, low driving низом. Добре, молодець, молодець. Так тільки не дзвони. Добре, побіг, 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 малий. Давай, Стенсфілд, побіг. Low driving низом. Прекрасно. тридцять п'ять. тридцять ігрових хвилин, десять голів. А, двадцять, десять за двадцять. Чат. двадцять, не тридцять. Туди на мо. Надійно, надійно. І одразу finesse. Заміни, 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 дай. Фух, не дивлюсь чат. Все, не дивлюсь чат. чотири голи, чат. десять хвилин, чотири голи. Будь ласка, будь ласка. Будь ласка. Відбери нормально. Без фола, без фола, це без фола. Це б... Це не був фол, це не був фол. Добре, ЖК, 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 ЖК. Добре. Добре. К'єза. Добре. Три голи. Finesse. Два голи, два голи. Чат, два голи і п'ять ігрових хвилин і доди. Мо, мо, без офсайду. Туди. Рібері. Бо finesse. вісімдесят восьма, чат. Феде, Феде в відборі. Мо. Будь ласка, без помилки, без помилки, без помилки. Сюди! Сюди! Я зробив п'ятдесят три чотири зробив, у мене музика у нас, так. О, туди тих бронзових м'ячей на бігінері. Туди, туди тих бронзових м'ячей на бігінері. Чат, ви в мене вірили, і баби найкраще. Фух, дядя Донецький четвертий десяток пішов. Скоро п'ятий піде, братан. Але я сват. Цікавіше, ніж фінал є, бля. Добре. Чат, це я зробив, давайте. Де? Закрив? Milestones. Перевірка. До огляду. До огляду. Іди сюди. Hell yeah. Так, давайте сапку розіграю швидко. І футбол. Ви найкраща аудиторія, дякую, окрім жартів. Фу, це було неймовірно. Я не знаю. Шеф, на моє день народження я п'ять місяців підписаний. Бляртер, дякую, п'ять місяців. Дякую, дякую, дякую. На твоє день народження. В тебе день народження, з днем народження, чат. Привітайте пана Бляртер. Братан, знюхаю тебе, дякую тобі величезне. В твої дев'яносто вісім виглядаєш прекрасно, майже як я. Одразу видно, що люди грають у фіфа. Все, Ромі від мене привіт, я пішов футбол дивитись. Дякую, ви найкраща аудиторія. Побачимось, коли побачимось. Па-па.